Меховщик Pictures, Швейник Продакшн представляют Харківський професійний ліцей швейного і хутрового виробництва.
На заході міста Харкова розташований наш чудовий навчальний заклад Харківський професійний ліцей швейного і хутрового виробництва, який вже 32 роки здійснює підготовку кваліфікованих робітників для підприємств міста і області. За ці роки у навчальному закладі було підготовлено понад 6 тисяч кваліфікованих робітників для підприємств хутрової і швейної галузі, громадського харчування та сфери послуг. Наш ліцей – це сучасний навчальний заклад. Багато зусиль докладено колективом ліцею, який очолює Ніна Григорівна Ткаченко, зі створення сприятливих умов для якісного навчання і виховання учнів. Наш навчальний заклад здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями: кушнір-розкрійник, кравець. Одяг сучасної людини повинен бути не тільки гарним, але й теплим. Такий одяг можна виготовити з натурального і штучного хутра. Це справа непроста і потребує уваги, терпіння та вміння. Опанувавши професію кушнір-розкрійник, кравець, ти зможеш підкреслювати індивідуальність людини в одязі з хутра. Ми – єдиний навчальний заклад в місті, де можна навчитися шити різноманітні хутрові вироби. Професія кравець. Не варто сумувати через те, що не можеш придбати модну річ, що тобі до вподоби. Бути одягненою по останньому писку моди не так вже й складно. Головне – дуже цього забажати. А допоможе тобі в цьому професія кравець. Оволодіючи професією, ти поступово навчишся шити одяг різного асортименту: сукні, блузи, спідниці, брюки, жакети, пальто. Можеш виконувати примірки на замовника, тобто шити одяг індивідуально. Ти будеш знати властивості різних швейних матеріалів та вміти працювати на сучасному швейному обладнанні. Не забувайте, що без одягу на вулицю не вийде жодна людина. Вміння одягати людей – професія на всі часи. Професія кухар-кондитер. Ти вважаєш, що вмієш готувати їжу? Може й так. Їжу готує кожний. Але щоб стати справжнім фахівцем, необхідно опанувати професію кухаря-кондитера. Кухар – це центральна фігура на підприємстві. Ти навчишся готувати смачні й складні страви з овочів, риби, м'яса, борошна, яєць, сиру та інших продуктів. Навчишся прикрашати ці страви в бенкетному виконанні. Людина живе не для того, щоб їсти, а їсть для того, щоб жити. Це основне правило професії кухарів-кондитерів.
Професія перукар, перукар-модельєр. Ти вирішила щось змінити в собі? Почни з зачіски. Поекспериментуй з різними стилями. Недарма французи кажуть, немає некрасивих жінок, є жінки з недоглянутим волоссям. Опанувавши професію перукаря, ти зможеш сама створити індивідуальний стиль для будь-якої клієнтки, а серед них, напевно ж, будуть твої подруги, родичі, приятельки. Тобі буде під силу будь-яка зачіска, адже ти станеш майстром по виконанню модельних зачісок відповідно до напрямків моди. Всі ці професії дають тобі реальний шанс до здобуття професії дизайнера, стиліста. Наші учні – дипломанти багатьох конкурсів перукарського майстерності. Діяльність Харківського професійного ліцею швейного і хутрового виробництва спрямована на підготовку конкурентоспроможних фахівців, забезпечення їх високого професійного рівня, створення умов для максимального розкриття талантів і творчого потенціалу молодих робітників. Для цього в навчальному закладі створено всі необхідні умови, сучасні майстерні, лабораторії та кабінети, які оснащені новітнім обладнанням. В інформаційній роботі з учнями та педагогами значну роль відіграє бібліотека ліцею, в якій створені стенди, діють виставки літератури. Для підвищення інформаційної культури учнів проводяться бібліотечні бібліографічні уроки, позаурочні заходи, організовуються читацькі конференції, літературні вечори. Уже декілька років у нашому закладі відкрита постійно діюча виставка, де знаходяться кращі творчі роботи учнів та педагогів і працює приймальна комісія. У навчальному закладі працюють гуртки технічної творчості, де учні розвивають свої здібності, шліфують таланти. Навчання та виховання учнів направлені на формування учнів у національній свідомості, вивчення історії рідного краю, народних традицій і звичаїв. Силами педагогічного та учнівського колективів у закладі створена і постійно поповнюється виставка «Старовинні речі Слобожанщини». Для покращення емоційного стану в навчальному закладі створені комфортні умови. Зокрема, правильно підібрано кольорову гамму інтер'єру, естетичне оформлення ліцею здійснено в зелених і сірих тонах. Класні комнати оздоблені квітами. Раціональне харчування – одна з основ здоров'я, тому в нашому ліцеї існує система забезпечення повноцінним збалансованим трьохразовим гарячим харчуванням учнів-сиріт і учнів, які мешкають у гуртожитку. В гуртожитку ліцею створені всі умови для того, щоб учні почували себе як вдома.
Раціональна організація фізкультурно-оздоровчої діяльності спрямована на виховання відповідального ставлення учнів до власного здоров'я і здоров'я оточення, формування в учнів учнівської молоді навичок здорового способу життя. А якщо ти ще й артистична натура, то для тебе в ліцеї працюють гуртки художньої самодіяльності, вокально-хоровий, агітаційна бригада, фольклорно-етнографічний гурт «Толока», клуби за інтересами, проводяться культурно-масові заходи, свята, вечори відпочинку, святкові концерти, змагання між групами команд КВК. 7 років тому в нашому ліцеї, який завжди був колискою творчості і натхнення, виник театр. Театр моди, краси й таланту, і який отримав назву «Шарм». За 7 років існування театру було виготовлено 7 неповторних, прекрасних колекцій, які поєднали в собі смак і майстерність, витонченість і красу моделей. Всі колекції були відмічені багатьма дипломами і нагородами обласних і всеукраїнських конкурсів і фестивалів. В нашому ліцеї цікаво не тільки навчатися, а й відпочивати, бо ми одна, дружна, щаслива і весела родина. Основними замовниками робітничих кадрів професійного ліцею є фабрика «Українське хутро», фабрика театрального реквізиту, фірма «Ельзам». На цих підприємствах наші учні проходять виробничу практику, працевлаштовуються після закінчення навчання. Харківський професійний ліцей швейного і хутрового виробництва чекає саме на тебе. Зроби правильний вибір.